Всім привіт, з вами Vasia Styts, і це новий розмовний відосик, надіюсь, не єдиний у 2025 році. Отже, поки що на YouTube каналі все стабільно, в плані переглядів я досить в шоці, тому що, ну, я думав, що якщо я вже заб'ю на це, просто із-за того, що я взяв вибір між навчанням і YouTube, я вибрав навчання, тому що, ну, працювати і навчатись, і ще робити відоски паралельно, ну, тупо не буде вільного часу. Я хотів, ну, якось мати той вільний час. Тому ось якось так. І при цьому канал, ну, живий всіх живих, я не знаю, ну він просто, ну, не збирається навіть відходити від відмітки плюс-мінус 200 переглядів за місяць, і я, ну, в ахуї. Чому? Частина проходження GTA Vice City чомусь виросли. Я не знаю, там і шорти теж піднімаються алгоритмами, чомусь перегляди теж йдуть. Я, ну, просто розумію, що в якийсь час алгоритми починають нормально працювати, і потім я, ну, трохи, ну, плачу. Бо коли я робив цикл 1.0, а це обновлення циклу на моєму каналі, де я міняв постійну тематику свого каналу на якісь там фіолетові, жовті і тому подібне. Зараз це типу космічна фігня, але я при цьому вона залишається під формат International, але окрім цього я змінював описи в усіх відосів, і так вийшло, що, ну, там десь 5 відосів знову з апеляцією. Ну, знову із цими обмеженнями я такий: о, клас, дякую. Чому іменно коли я активний, ви нічого, ну, блядь, просто доберете і рандомні відоски хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, 18+. І я такий в шоці, думаю, окей, не буду чіпати. Там зробив відосик, два стріма, думаю, все окей буде. Проходить якийсь час, десь недавно, коли якраз закінчився другий стрім, прийшло десь вночі мене сповіщення, я такий думаю, ну похуй, подивлюсь, за ким, і так ще спати не збираюсь. Знову два рандомних відоса з відміткою 18+, яким уже півтора-два року на каналі, і ну, і YouTube, ну просто от по приколу, я не знаю. Апеляцію воно не буде приймати, це зразу понятно, бо тому що YouTube з алгоритмами, ну просто, ну, шляпа. <laughs> Коли доходить до рекомендацій для інших глядачів, воно круто працює. Ну, коли воно стосується іменно твого каналу і там, ну, не знаю, якихось внутрішніх якихось перепалок, ну, вони просто, от, я не знаю, ну, це найгірші алгоритми, які я коли-небудь зустрічав. Хоча, ну, TikTok не відстає від них, тому що я не знаю, як там працюють алгоритми, тому що я, ну, не працюю в цій платформі, ну, взагалі навіть не знаю, що там є. Я хоч викладав щось туди, але, ну, максимум 2000, ви про що, блядь? <laughs> Добренько. Що я хотів ще поговорити? А я забув. <laughs> Ну, значить, переходимо до ваших питань. Як далі буде розвиватися канал? Якщо брати YouTube, скоріше за все, якість планується, тобто апгрейд має бути якийсь, але я не знаю коли, не знаю, як зашвидко це буде. Тому, ну, я не знаю. Якщо буде, то буде, якщо не буде, то не буде. В принципі, я із цим змирюсь, та як рано чи пізно я припиню взагалі тут діяльність. Ну, не так сильно, як зараз, так як я хочу якісь ще відосики відкладати і тому подібне. От зараз цей розмовний, потім наступний буде по українській озвучці в GTA Vice City. Це такий, ну, невеличкий спойлер, але, ну, хто знає, той знає, тому що телеграм-канал для кого існує. Я там здебільшого все викладаю, і не тільки дота контент, а теж що з свого, так скажімо, experience у по Ютубу. Я не знаю, як що сказати про це. В Instagram я нічого не веду, то як в мене це по факту та сама платформа, як і Telegram, тільки в Телеграмі в мене є дота контент, бо я там можу собі викладати, що хочу. <laughs> І мені нічого за це не буде. Так як в Інстаграмі, ну, я хоч можу зробити якусь пару постів по доті, але в принципі я ще викладаю якісь новини по каналу і все. Я абсолютно віддалений від цього, я не хочу вже робити щось там в Інстаграмі, я нічого не хочу викладати. Та, там є якісь репости якихось моїх тіктоків, но не більше, не більше. Я не хочу там нічого робити. А так то, ну, переходячи до наступного питання, буде воно частково переплітатися із цим. Чи будуть ще якісь летсплеї чи проходження, а якщо будуть, то по яких іграх? Чесно, не знаю. <laughs> Я чесно не знаю. Та як проходження самі, це я вже фактично придумав, ну, як фактично, так воно і є по проходженню, це по факту і є летсплеї. Тому, ну, це не різні поняття, це одне те й саме. Та як я все, що хотів зазняти, пройти і викласти на канал, я вже це все зробив, ну, то, в принципі, мені нічого немає, що ще. Хіба якісь варіанти в коментарях ви напишете, я придивлюсь і може ще щось зроблю. Але давайте якісь, ну, дуже швидкі ігри, бо я не знаю, як GTA San Andreas, Fallout 2 24, чи скільки там щось не проходження, я щось їбав то робити. <laughs> Тому, ну, якщо ігри, то досить швидкі. Ну, а якщо брати ще, ну, не Ну, або ще Майнкрафт я буду ще якихось пару відосиків робити. Я ще не знаю, це буде якісь експериментальні, я ще хотів навіть по Need for Speed що зробити. Ну ладно, це ще можливо буде, так як я, ну, не по факту його закрив, так як ще вони в мене зберігаються всі ці зйомки, тому, блядь, якщо щось буде, телеграм-канал зразу вам все розкаже. По відеоіграх нічого не можу сказати, в Dota 2 я вже зробив огляд на патч, ви можете там переглянути, ось там є от вкладочка, і в принципі ви можете зразу знайти на мій YouTube канал, і там зразу буде огляд на цей патч. Ну, зразу кажу, мені все воно сподобалось, но дуже багато води. <laughs> Буквально, дуже багато води. В cs2 там новий приємний режим, я то не граю, я просто змагальний, просто пофанюсь на сільверах, мені похуй абсолютно. Чисто збираю кейсики, щоб їх продавати. Кейс. В принципі, в інших іграх я, ну, не сильно зараз зацікавлений, так як в танки я видав нахер, то вони, блядь, залупа повна. Ну, в принципі, ще не знаю, що там. КС 1.6 граю, я хз, <laughs> я чомусь не знаю, щось перейшов і на КС 1.6, і ще й трохи, якщо я хочу ще щось пограти, то або Dota, або cs2, то я не знаю. В мене щось все одинакове, так скажімо, нічого не змінюється. На цьому все, я не знаю, що більше казати. Та й, в принципі, все, що я хотів, я і сказав. <laughs> Ну, напевно, це був найкоротший з мене відосик. Не смію затягувати ваш час. Але просто хочу вам сказати, хай щастить, до скоро. Не обіцяю коли, но давайте, ну, щоб навряд чи 10 лайків тут, я якнайшвидше зроблю GTA Vice City. Я не знаю, для чого це я спизданув, ну ладно. <laughs> Так, аудиторії тут немає, про що я говорю? Ей, все, в пізду, йдіть нахуй.
Game over. Пока.